І усім привіт! Мене звати Поїздав в Сказі Рейл та Майнкрафта Транспорт Києва Узи. І сьогодні я вам покажу топ шість машин від Chevrolet. Chevrolet, Chevrolet Volt один. Е, Це був, це була найперша машина, гі- найперша гібридна машина від компанії Chevrolet. Представлена вона аж у дві тисячі сьомому році та почала вироблятися з дві тисячі десятого року по дві тисячі сімнадцятий, по-моєму. Стоп. Chevy Volt? Chevy Bolt може. Ну, добре. Наступна модель Chevrolet Volt два. Це вже друге покоління машини, яке вироблялося до дві тисячі дев'ятнадцятого року. Наступна модель це Chevrolet Bolt один. А ну, є чи L V? E V. Ні, такого немає, на жаль. Наступна модель це Chevrolet Bolt, Bolt два. Це ось така класична машинка, та також є ще один її конкурент. Це Chevrolet Bolt два E V. Це вже внедорожник, і він вже електро. Ну, він також електро, як і болти, Bolt один, і Bolt два, і Bolt два E V. І так, і це остання машина, яку вони презентували. Якщо тобі відео сподобалося, ставте лайк е, та підписуйся на канал. Е, І усім пока.